Чому ви маєте це знати? Та тому, що ви отримали зарплатню, заробіток, прибуток, будь-що в місяць і за місяць потратили в ноль. Знову отримали заробітну платню, прибуток, будь-що, і через місяць знову в ноль. Знову є порція грошей місячна, і проходить місяць, і ми знову у нулі. Навіть буває ще гірше, що буває в мінус заходить. Тоді треба шукати, думати, як віддати, залазимо в борги, і боргова яма в боргову яму, і так більшості людей і живуть. Чому так відбувається? Тому що люди не мають фінансової грамотності, тому що нас ніхто ніколи не вчив, як правильно витрачати кошти. А існує простий закон, простий звичайний закон грошей, який називається закон 3R. R1, R2 і R3. А все дуже просто. R1 – це є робочі гроші, R2 – це є розхідні, і R3 – це резервні. Треба всього-навсього зробити так, щоб з 100% робочих грошей, зароблених 100% у місяць, витрати ваші мали скласти 90%. Розхідні гроші, ваші витрати, ті, які ви витрачаєте кожен день на прожиття, не всі витрачати в ноль, а тільки 90%, а 10% у резерв. Тобто отут витрачати тільки 90%, а не 100, а 10% у резерв. Таким чином, вам треба сформувати собі ось тут резерв хоча б мінімум в 3 ваших місячних доходи. Тобто 3 місячні доходи. Що це вам дає? Це вам дає фінансове звільнення від форс-мажорних обставин або втрати роботи, або будь-що. Тобто вам треба якийсь час, щоб оговтатись, щоб знайти другу роботу, щоб виздоровіти, щоб стати на ноги. Таким чином, оцей запас, оцей резерв дасть вам можливість жити на тому рівні, до якого ви привикли.